Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мотори печки для Таврії і Славути. Е, ну, зразу скажу, як в Таврії одинадцять нуль два, так і в Славуті одинадцять нуль три мотор печки однаковий. Він має дві крильчатки, от, але є різні виробники. Е, значить, тепер докладніше. У нас на сайті показано три варіанти. Фірми Аврора, фірми Лузар і ще е, Калужський заводський. От, але заводський лежить в складі, мені, чесно кажучи, було лінь за ним бігти. От. От, тому буду показувати на прикладі мотора фірми, виробництва фірми Аврора і мотора виробництва Лузар. Так. О. Значить, ну, перше. Перше, значить, почну з мотора фірми Аврора. От, до речі, це сьогодні у нас мотори аврорівські, але щось мені підказує, що в майбутньому може бути замін. От, аврорівські мотори зникнуть з продажу, з'являться там, наприклад, Євроекс, Райдер, ще Бог зна що. Вони, ці всі китайські мотори, бренди міняються частіше, ніж ми можемо собі уявити. Щоб нікого не було ніяких зайвих питань, зразу скажу, всі ці бренди, неважно, як воно називається, Аврора, там Євроекс, Райдер, Елса, що там ще буває, Золекс, все це робиться в Китаї, і тут не, не треба собі думати, що це там може бути Польща, Італія, Германія або ще бозна що. От, тепер докладніше. От. Ну, китайський мотор зроблений так само, як... Ух ти, тільки зараз звернув увагу, тут ще такі захисні трубочки силіконові надіті. От. Він зроблений по конструкції абсолютно так само, як і заводський. Тобто всередині там мотор, от, тут два вала, на які надіваються крильчатки. Вали мають таку лиску, щоб... Ну, на крильчатки така сама лиска є. На жаль, у мене крильчатки немає, тобто показати можливості немає, як вона одягається сюди. От, що тут? Зразу скажу, тут втулка точно така сама, як і на заводському валу. Тобто китайці повністю скопіювали заводський мотор, не, от, і нічого там нового не придумували. От, тільки що свій бренд підписали і, і на тому і все.
От, е, термін роботи, ну, чесно кажучи, не знаю, відгуків майже немає, хоча й торгуємо їми вже багато років. От, е, люди брали, матюками ніхто не обматюкав, але і дифірамби також ніхто не співав. От, скоріш за все, працює та й працює. Так само, як і заводський, скоріш за все, що через деякий час почне, як порося, такі самі звуки видавати. Нам, мабуть, ті, хто стикався, той знає, як звучить мотор печки, коли вже втулочки оці ось трошки зношені. От, з'являється зайва вібрація, і воно визжить, я ж кажу, як порося. Плюс у цих моторів один. Вони дешевші за всі інші. Саме найдорожчий на сьогоднішній день це заводський, але я ж кажу, що зараз показувати його, ну, чесно кажучи, немає, не бачу сенсу. Всі так знають, як воно, яке воно на вигляд. Так, тепер мотор печки виробництва Лузар. Він тут така у них коробка специфічна. Воно, я думаю, що всередину туди можна заглядати скільки завгодно, він навряд чи чимось дуже відрізняється від будь-якого іншого. Основна відмінність у цього мотора, ось тут в кадрі, мабуть, має бути видно позначки, що це саме лузарівський. От. Основна відмінність. Він на подшипниках. Тобто отут не втулки, а два подшипники. Подшипники закритого типу. От тут зараз видно, там синій, е, як на ступичних передніх подшипниках сальничок стоїть, так само і тут. Тут він синього кольору. От. Завдяки цьому от новий мотор прокручую, він гладенько і гладенько крутиться. Тобто навіть коли із часом отого визгу вже не буде. Термін роботи такого мотора обмежений лише працездатністю щіток, які, от, ну і терміном роботи самих підшипників. Але підшипники е, тут непогані і працює воно довго. Раніше Лузар це був, це був Луганськ. На сьогоднішній день, що тут на коробках пишуть? На деяких запчастинах, наприклад, на помпах, на коробці чи на радіаторі, не пам'ятаю, на коробці прямо було написано Made in China. Е, тут зараз нічого не написано.
От. Бо з Луганська це виробництво перетягли до Росії. От, коли Луганськ став Л Н Р. От. А потім взагалі цим займалися китайці. Де на сьогоднішній день мотори ці роблять, не знають. Але зроблені вони якісно і, ну, на сьогоднішній день різновид, який більше за все, більше інших продається, частіше. От, е, тобто співвідношення продаж таке: двадцять штук лузарівських проти одного Аврори. От, а заводських продається ще менше, бо, ну, просто там ціна дурнувата. От. Ну, але вони й не підводять. Таке воно має вигляд. Люди часто запитують у мене, а чи справді там підшипники? Ось в кадрі видно підшипник з одного боку і з іншого. Крутиться воно гладенько, завдяки тому, що тут підшипники. Тобто, таки справді тут підшипники. Мотори ці у нас поки що є. Поки що дефіциту з ними немає, слава Богу. Надіюсь, надалі так буде. От. В принципі, основне, що я й хотів показати, це саме цей мотор. От. Дякую за увагу. Поки що це все.